Позивач Горбунова Людмила Павлівна вимагає від ювелірної крамниці 4100 гривень за неякісну прикрасу. Відповідач, директор магазину Кузьмук Андрій Андрійович, заявляє, такі речі обміну не підлягають, а лише можуть бути прийняті як коштовний брухт.
Позивачка, скажіть, будь ласка, як це трапилось, в чому полягає неякісність прикраси?
Дело вообще элементарное на самом деле.
Подивимось.
Если бы вот этот человек был джентльменом, он бы даже и не заводился, и сразу бы мне отдал деньги. В один прекрасный день я зашла в шикарный ювелирный магазин. Дизайн, все просто супер. Ну, думаю, да, хорошо, если, значит, такой вот красивый, хороший магазин, значит, и качество здесь будет отличное. Я посмотрела и присмотрела себе очень красивую цепочку. Но, к сожалению, денег у меня на тот момент было недостаточно. Ну, я думаю, ну, дизайн мне очень понравился. Насобираю себе за 3 месяца как раз эту сумму подсобираю и куплю себе эту цепочку. Так и случилось. Я купила, через 3 месяца я пришла в этот магазин, купила себе этот браслетик, ну, цепочку, посмотрела внимательно, 859 проба, золото. Ну, я так не профессионал, ну, магазин, думаю, качество. Все было нормально. На следующий день я купила эту цепочку. На следующий день я ее пытаюсь одеть, слегка зацепила рукой, оделась, зацепила рукой и порвалось звено. Я, недолго думая, решила вернуть этот браслет назад в магазин. Пришла в магазин, на что мне ответили, что они не могут не то, что мне дать деньги назад за эту цепочку, они даже не могут мне предоставить ремонт, так как эта поломка есть механическая. И этот браслет, он не может быть принят в магазин, так как это механическая поломка.
Хвилиночку, відповідач, це так?
Так,
А чим ви обґрунтували свої вимоги? Ну то що, що цепочка механічно порвана?
ваша честь, покупатель покупает изделие, а он смотрит детально, изучает. Да, ее изделие нравится, все, красиво.
Ну, извините, мне дизайн нравится, а качество я не могу определить.
Будьте любезны, я вас не перебивал. Будьте любезны, я с судьей разговариваю.
Хорошо.
Все, соответствует дизайн, красота, цена устраивает. Ну, я понимаю, что там была задержка, как я понял, в финансовом отношении, потом она насобирала какое-то количество суммы.
Цена, заметьте, 4100.
Ну, я в том отношении, допустим, по качеству изделия, я его соотношение.
Відповідач, відповідайте конкретно на запитання. Закон вимагає від вас замінити товар.
Только в том случае, если оно, да, соответствует качеству, то есть такое первоначальное, как оно было раньше, а так как выходит, что да, она ее порвала, Цепочку порвать.
Хвилинку. Відповідач, ви можете надати суду висновок експерту про те, що причиною того, що трапилось, є зовнішній механічний вплив на ланцюжок. Зовнішній механічний вплив на ланцюжок. І я погоджуюсь з вами тоді, що позивач порвав цю цепочку, а не конструктивний дефект, тобто не спаяння одного з ланцюжків, який при звичайному навантаженні просто розкрився.
Я как владелец этого магазина, я раньше работал ювелиром. То есть я как бы все это знаю извне, изнутри всю цепочку могу проследить, допустим.
Хвилиночку, я...
Я ее знаю досконально.
Відповідайте на запитання. Я дуже з повагою відношусь до ваших професійних навичок, але ви в даному випадку зацікавлена сторона, і я більше хотів би бачити висновки незалежних експертів, які мають сертифікати, які викладені на бумазі. Ви, як продавець, готові представити цей товар?
Конечно.
Зараз в судовому засіданні?
Ну, после чтобы мой юрист, допустим, его принес и вам показал.
Ні, ну то таке діло. Поки, якщо він встигне до кінця засідання принести, будь ласка, суд його
Ничего, у нас транспорт, телефон, все есть.
Да все это сказки, Ваша честь.
вислухає. Ну, а не встигне, вибачте.
Ваша честь, ваша...
Шановні, зачекайте, відповідач.
Ваша честь, разрешите мне сказать?
Зачекайте. Суд буде по порядку розбиратися.
Я услышу.
Будь ласка, ви зупинилися на тому, що ви принесли цей ланцюжок.
Да, они мне не предоставили ни гарантию, они мне не собирались возвращать деньги.
Далі. Хвилиночку, хвилиночку, позивач. А коли ви придбали, ви що, не спитали про гарантію?
Ні. Не спитала, тому що це.
Ну, а чого ви зараз, вибачте, до них приходите?
Да. Какие претензии после этого?
Через скільки часу після того, як ви придбали,
Ну, я думаю, что магазин — это уже и есть гарантия качества.
через скільки часу після того, як ви придбали один день?
Один день. Один день. Я вчера купила, сегодня пришла утром сдавать им.
Відповідач. Відповідач.
На что...
Хорошо. Я
Подождите, дайте я доскажу, я еще...
Суд сприймає заяву позивача, бо навіть якщо гарантійний термін не встановлений, є законодавство, яке передбачає його в розмірі півроку. Це дійсно через один день після покупки було?
с вами согласен. Я с вами согласен, Ваша честь. Согласен.
Далі продовжити, позивач.
На что директор магазина мне сказал: девушка, мы не можем вам предоставить деньги за это изделие, мы не можем вам гарантию никакую дать, но я знаю очень хорошее место, где ремонтируют вот такие вот изделия. Я принесла вот эту цепочку.
Тобто,
Мне сказали: девушка, в ювелирную компанию, которая чинит их.
куди ви ланцюжок принесли? Тобто в ювелірну майстерню.
То есть ту компанию, которая как бы я вам дал адрес, насколько я понял.
Так, да, которую дал вот адрес вот этот мужчина.
Так, і що?
Посмотрел эксперт и сказал: вы знаете, девушка, надо эту цепочку взять на экспертизу, потому что она сомнительного качества.
Далі експерт не зміг дати вам висновок стосовно цієї цепочки?
Зразу не зміг, але пізніше вони мені дали гарантійний лист і сказали, що цей ланцюжок Не відповідає тій якості.
Так.
Проба 859 стоїть і відповідає лише на застібці. А весь ланцюжок є турецького вироблення.
А яка проба його?
589. Но,
Тобто не та, яка стояла на клеймі?
да, то есть на застежке стоит.
Хвилиночку, у вас є цей ланцюжок, документи?
Да, вот, пожалуйста.
Пристав, будь ласка. А документи на його придбання?
Это цепочка. Да, это вот документ, чек товарный, который был сразу мне дан. И вот это вот, пожалуйста, заключение эксперта. И мне сказали: девушка, мы бы могли вам отремонтировать эту цепочку, но здесь очень низкое качество, мы даже не будем за это браться. Высокое качество только на застежке.
Ваша честь, можно уже ознакомиться с цепочкой? Точно ли это с моего магазина?
Шановний, а скажіть, будь ласка, ви що, коли вам позивач приносив цю цепочку, не знайомилися з нею?
Ваша честь, у меня есть поставщики, которые гарантируют, что да, 859 проба это 100%, потому что я эту систему знаю изнутри. Тут не может быть и речи, чтобы какой-то был.
Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте цю систему зсередини, хто дійсно виробник цієї цепочки?
Да.
Це вітчизняний виробник чи це експортний товар?
Это вітчизняний виробник нашего завода.
Він має відповідні документи стосовно якості цього товару?
Обязательно.
Має.
Так почему же вы эти документы не принесли
Так не даже не может быть.
Хвилиночку, ви
Секундочку, секундочку,
сразу?
можете надати ці документи суду?
секундочку, девушка. Это после я тоже эти документы должен был через юриста, чтобы он привез сюда их. У меня договора, девушка, девушка, все,
Да посмотрите на него, он же шулер. Да что вы рассказываете? Надо было сразу.
Позивачка, позивачка, я вас попереджаю, якщо ви будете надалі вислови, які можуть образити відповідача, застосовувати, я притягну вас до відповідальності.
девушка, я вас не перебивал?
Відповідач, ви своєчасно отримали позовну заяву для ознайомлення?
Да, вовремя.
Тобто всі проблеми, що у вас чогось не вистачає, щось є у вашого юриста, щось у вашого сторожа, щось ще у когось суд не сприймає. Це ваш обов'язок підготуватися належним чином. Будь ласка, пристав, ознайомте відповідача з документами і цепочкою. Я хотів би мати висновки.
Спасибо, ваша честь.
Я хотів би стосовно цього ланцюжка вашу думку і документів, які вам надані.
Это с моего магазина, то есть с той фирмы, которой мы заключали договора на поставку. Все правильно. Будьте любезны.
Ярличок відповідає, це ваш товар?
Ярлычок відповідає.
Ваш товар.
Не моего, я реализатор именно той фирмы, которая производит это изделие.
Зрозуміло. Товарний чек вашої фірми.
Нашей фирмы.
Так. Ви ознайомились з висновком фахівця?
Да, ваша честь. Если брать по заключению эксперта, который как бы делал анализ Что здесь как бы два инородных металла, то есть после которых, да, там застежка, 59-й проба, остальное как бы другой металл, то есть как бы турецкое происхождение, насколько я понял. То есть,
І наскільки я зрозумів, то вартість однієї і іншої вони не відповідають одне одному.
ваша честь, ваша честь, мне приходит товар, который я знаю по сертификату и по документации, соответствует тому качеству изделия и пробы, которое есть на бумаге. Я верю своим поставщикам, прежде всего.
Надо верить, но проверять.
Милая,
Прежде чем продавать.
Позивачка, я черговий раз вас попереджаю,
подождите, подождите, подождите.
Извините.
в обов'язки відповідача не входить перевірка. Перевірка для цього є компетентні органи, які перевірять, на якому етапі таке трапилось.
А то, что там у девушки эта цепочка разорвалась, то я сомневаюсь, что ее можно разорвать женскими руками. Тут уже написано, уже конкретно мужская сила. Я, может быть, там в порыве страсти где-нибудь вот там со своим там мужем или...
Вы знаете, вам что, завидно в порыве страсти или нет?
Нет, ну что вы, что вы, наоборот.
Какая вам разница? Он порват, и есть результат.
Девушка, я просто говорю, констатирую факт, что его разорвать нельзя.
Суду все зрозуміло, суд удаляється для прийняття рішення.
Прошу всіх встати.
Суд прийняв рішення. На жаль, позивачка, ви не змогли довести суду доказів того, що ця цепочка була розірвана не завдяки вашому зусиллю, тобто ця механічна поломка трапилась не з вашої вини. Але й доказувати цього ви по-крупному не повинні. Це повинен був доказувати відповідач. Ви повинні були призначити експертизу і з участю позивача довести, що ця механічна поломка трапилася з її вини. Суд враховує те, що позивачка звернулася до відповідача в встановлені законом гарантійні терміни, тобто на протязі 6 місяців, а також враховує те, що визнав і сам відповідач, що ця цепочка дійсно зроблена з різних металів. Виходячи з цього, суд задовольняє вимоги позивачки і постановляє стягнути з відповідача суму в 4100 гривень за неякісний товар. Разом з тим, враховуючи дані, які добуті в судовому засіданні стосовно того, що товар не відповідав вимогам, суд залишає цю цепочку в якості доказа і постановляє окрему ухвалу до органів прокуратури стосовно перевірки діяльності відповідача та його поставщиків.
на відповідність чинному законодавству. І відповідно після проведення розслідування буде прийнято рішення або притягнути позивачку за шахрайство, якщо буде виявлено, що це вона зробила, або відповідача за тією ж самою статтею, де деякими іншими, якщо буде виявлено, що це зроблено з вини або неуважності поставщиків. Рішення прийнято.
Прошу всіх встати.
Иначе и быть не могло. Кому доверять, как не магазинам, тем более качественным и престижным. А по поводу дальнейшего расследования я не переживаю, так как моя совесть чиста.
Обидно за авторитет своей фирмы и своих поставщиков, конечно. Ну, а то, что истец заявил, мы это финансовую сторону все урегулируем.